Всім привіт! Сьогодні ми з вами...
Привіт, вибач, ти хто, де Марк, Ліна, Сергій?
Вибач, будь ласка, друже, я зовсім забігалася. Мене звати Руслана, я тревел-блогер, і сьогодні запрошую вас надягати своє найкраще вбрання і разом з нами відправлятися до весняної Європи у тур дефіле для романтиків. Поїхали! І ось ми вже на головній точці відправлення – терміналі А. Паспорти перевірили, валізи в автобус склали, водичку в дорогу взяли і прямуємо до нашої першої зупинки – казкової Праги. За легендою, Прага перекладається як поріг. Поріг, перед яким схиляються, як перед королевою. Прага з давніх часів серце Європи і її містична столиця. Серед європейських міст конкуренцію у Празі можуть скласти лише Париж, Рим і Барселона. Її називають містом веж. І чи справді це так, ми з вами перевіримо. Ось це астрономічний годинник на вежі ратуші. І це не просто годинник, бо за його допомогою можна дізнатися дату, фазу місяця, схід сонця і навіть положення знаків зодіаку. Кажуть, що він може й гороскоп розказати. Кажуть, що Прага – це найромантичніше місто Європи. Ну от хоча б згадати традицію – обов'язковий поцілунок на Карловому мосту. Її тут всі шанують. Ну йди поцілуй, давай, не відставати ж нам від традиції. Є в Празі вулиця, якою одночасно дві людини пройти просто не можуть. Її називають Чортовка, як і винарню, розташована неподалік. Завсідники винарні йшли по цій вулиці і трималися отако обома руками. У вільний час радимо відвідати екскурсію до Празького граду. Він занесений в книгу рекордів Гіннеса як найбільша резиденція. Кожного дня опівдні тут відбувається зміна караулу. Це пост номер один в Чехії, і тому прийти зняти це собі в інтернети приходить просто тьма народу. Я така маленька, а він такий здоровий. А я така маленька, а він такий здоровий. Я така маленька.
Ну что, господа, я вас приветствую в самом прекрасном городе Европы. Почти 9 квадратных километров под охраной ЮНЕСКО. Перед вами потрясающий вид на Пражский град, Вальдштейнский дворец. Вы слышите приветственные крики белых и цветных павлинов. Добро пожаловать в Прагу, в этот самый красивый город Европы.
Після насиченої прогулянки по Празі, чого більше всього хочеться? Посидіти хочеться, а поїсти, а на свіжому повітрі погуляти. Тоді ласкаво просимо на кораблик по Влтаві, який вже без нас пішов. Ні, не лусну. Але все, що я вам розказала, відкриває лише маленьку частинку Праги. Не поблукавши по вузьких вуличках, не пройшовши по Карловому мосту і не відчувши романтичність Праги, неможливо зрозуміти, що ж таке Прага. Ну а нам же час їхати. Бувай, Прага. Мілан зустрічай. Так як наш тур з нічними переїздами, я просто хотіла порадити вам декілька речей, які додадуть комфорту у вашу подорож. Перше – це подушка для подорожей. Друге – це ковдра обов'язково, бо вночі може бути холодно. Зручний одяг. Ну і можна веселу масочку, у мене вона з мопсиками. І вкладаємося спати. По берегах озера розкидані невеликі курортні міста і села. Однак до середини 19 століття знатні аристократи дали старт епосі вілл. І в певний момент обзавестися розкішною резиденцією на березі Комо стало не тільки модно, але й престижно.
Я хочу запросити вас всіх, напевно, в найкрасивіше місце Італії – чарівне озеро Комо. Обов'язково приїжджайте сюди. Напевно, це місце запам'ятається вам на все життя.
Відпочиваємо разом з акордом! Чао, Мілано! Визнаний центр моди, краси і стилю. Сюди не просто їдуть милуватися архітектурою, сюди їдуть по шопінг. У багатьох відправитися у Мілан означає відправитися за покупками. Візитна картка Мілана – галерея Віктора Еммануїла, яка перетворилася на сучасний торговий центр. Він часто красується на листівках і обкладинках журналів. А деякі творці моди живуть прямо тут, у галереї. Ти спокійно можеш прогулюватися, зустріти, наприклад, Джорджіо Армані, бо його квартира знаходиться прямо над його бутіком.
Саш, ну я хочу сумочку.
Яку?
Ну, гусі, Прага, ну або щавель. Не відходячи далеко від галереї, височіє символ міста – Міланський собор. Він повністю побудований з білого мармуру і займає п'яте за величиною місце в світі. На головній площі просто якась нереальна кількість голубів, ну і як наслідок їх екскрементів. А от через цю статую пущений легенький ток, який їх відлякує. В Мілані знаходиться найвідоміший оперний театр світу – Ла Скала. Сюди мріють потрапити всі поціновувачі мистецтва. Але зовні він такий собі звичайний і непримітний, бо коли його будували, просто вирішили не витрачати час і кошти на його оздоблення. Тим паче публіка постійно вимагала хліба і зрелищ.
Мы находимся в Милане, самая красивая площадь, площадь Делла Скала, в честь, конечно, великого театра Делла Скала. Огромное количество музеев, огромное количество великолепных площадей, поэтому всех я вас приглашаю в этот город. Спасибо.
Руслано, все в порядку?
Ну, я в Мілані, тут всі одягаються в бренди. Хіба мені відставати? В Мілані погостювали, тепер же маємо їхати Італією далі, бо нас вже в себе чекає старенька Венеція. Як свідчить легенда, Венеція виникла з морської піни. Місто перлина, місто, де живуть спогади. Недарма ж Венецію називають найромантичнішим містом Італії. Венеція з її каналами завжди манила до себе просто величезну кількість туристів. От хто ж відмовить собі в задоволенні прокататися по Гранд-каналу на гондолі і помилуватися її пишною красою? Ніхто. За програмою туру ми маємо можливість покататися на гондолах. Можливістю ми, звісно ж, скористалися. Кількість гондольєрів у Венеції лишається незмінною, їх 425. І серед них лише одна жінка, єдина в світі жінка-гондольєр. Венеція – це місто кохання, тому що вона дарує вам настільки сильні емоції, які не в змозі подарувати жодне місто в світі. Гарно?
Так.
Бо обличчя не видно.
На багатьох старих будівлях у Венеції можна зустріти символ Святого Марка у вигляді лева, що тримає книгу. Якщо книга відкрита, то це означає, що під час спорудження цієї будівлі Венеція перебувала у мирному стані. Якщо книга закрита, Венеція була у стані війни. Однак така популярність Венеції викликала цілий ряд проблем, включаючи й ту, що місто абсолютно перенаселене і просто не справляється з таким потоком людей. Місто немов випромінює тепло, а бірюзові канали притягують погляд не менше архітектурних споруд. Все це створює атмосферу затишку і романтики.
Мені тут дуже подобається, тут дуже красиво. Це саме, саме лучше. Венеція — це даже лучше Мілана і Праги, ну, для мене.
І поки це архітектурне диво не опинилося під водою, обов'язково, ну просто необхідно його побачити на власні очі. Але не поспішайте засмучуватися, ми ще не їдемо додому. В завершенні туру вишенькою на торті маємо чарівний Будапешт. От чого б вам більше всього хотілося зранку після нічного переїзду? Ні, ну поїсти це само собою. А от як вам ідея покупатися в термальних купальнях Будапешта? Купальні Сечені – це величезний термально-оздоровчий комплекс у Будапешті, а ззовні виглядає ну просто як палац, до того ж вважається найбільшим у всій Європі. В наші дні купальня Сечені – це 11 купалень і 5 басейнів. Вода з температурою аж 77 градусів піднімається з глибини 1200 метрів. Ви взагалі уявіть собі, 1200 метрів. Взагалі у купальнях не рекомендується проводити більше 2 годин часу. А от пенсіонерам це не заважає. Вони лізуть в молодящу воду, ставлять перед собою такий пенопластовий столик і цілий день ріжуться в шахи. Якщо ви давненько не були в залі, то тут ви точно від цього не втечете. До послуг весь спектр водних процедур, який тільки можна уявити. Турецькі й фінські парні, гімнастика у воді, всі види масажу, тренажерний зал – все, що може зробити відпочинок незабутнім і з користю для здоров'я. Ось і час їхати додому. Можна довго описувати ту красу, що ми побачили, але найголовніше – емоції, які всі ми відчули. Тому обов'язково запрошуємо вас в тур «Дефіле для романтиків». Дякуємо всім тим, хто був з нами в турі. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових подорожей разом з Акордом.